Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, адміністрація Трампа запровадила призупинення всіх міграційних заяв, поданих латинськ-, громадянам Латинської Америки, а також України. Про це пише сьогодні видання сі бі сі News. Отже, адміністрація Трампа запровадила призупинення всіх імміграційних заяв Латинська Америка та Україна, які були допущені до США за певними програмами часів Байдена, посилаючись на шахрайство та питання безпеки. Шахрайство. Про це повідомили два американські посадовці та зазначено е, у внутрішньому меморандумі, отриманому сі бі сі News. До речі, такі всякі топові новини отримують спочатку меморандум внутрішній, який ще не відкритий на е, огляд для всіх людей, так, а потім вже ми бачимо меморандум. Скоріше за все, ми його побачимо вже завтра. Отже, замороження заяв залишатиметься в силі на невизначений термін, поки урядові чиновники працюватимуть над виявленням потенційних випадків шахрайства та посилення процедур перевірки, щоб зменшити ризики, пов'язані з національною безпекою та громадянською безпекою, згідно з директивою. Сюди підпадає двісті сорок тисяч українців, п'ятсот тридцять тисяч громадян Куби, Гаїті, Нікарагуа, Венесуели. Отже, про що, на мою думку, йдеться мова в плані шахрайства? Ця програма ю фор ю, якщо поговорити тільки про ю фор ю, да, вона була зроблена для громадян України або резидентів, які перебували в Україні на момент одинадцятого лютого двадцять другого року. Саме адміністрація Байдена не перепровіряла це. Я знаю, дуже багато українців заїхало в США по цій програмі, не маючи права цього робити. Тобто проживали дуже довго за межами України, мали навіть різні громадянства інших країн, то Польщі, то Чехії, то Німеччини. Але все одно, скориставшись цією програмою, приїхали в США. Ось, скоріш за все, про це й мова йде з цього меморандуму, що саме вони хочуть перевірити. У статті йдеться про те, що адміністрація Трампа заморозила всі міграційні заявки, подані мігрантами, які потрапили до США за певними програмами, запровадженими Байденом, зокрема ю фор ю та програму гуманітарного паролю для інших країн. Це означає, що люди, які в'їхали в США за ю фор ю або сі ейч ен ві, це для громадян Куби, Гаїті, Нікарагуа, Венесуели, зараз не зможуть отримати інші імміграційні статуси, такі як Temporary Protected Status, притулок чи грін-карту. Е, тобто, що, скоріш за все, вони хочуть зробити? Якщо громадянин заїхав легально, в плані як легально? Правильно по цій програмі, тобто він перебував в Україні на момент війни, да? Тоді, ну, скоріш за все, його розморозять, і тоді йому дадуть можливість там чи перейти на ті пі ес, якщо він заїхав вчасно, або навіть подати на притулок. Але якщо громадянин вже відразу зловживав цією програмою і знаючи, що він не мав права нею користуватися, він заїхав по ній, так, адміністрація Байдена тоді не перевіряла, Трампа адміністрація хоче це все перевірити, то їм, скоріш за все, по-перше, не дадуть можливість перейти на ці інші статуси, в тому числі на притулок, а це капець, як цікаво, в законному міграційному праві, це дуже-дуже так от тонка грань. І другий момент, скоріш за все, цю людину депортують і заборонять в'їзд на десятки років, тому що вона незаконно зловживаючи програмою, е, ну, це федеральний крайм, ну, це міграційне порушення, скажімо так, федеральне міграційне правопорушення. Так, всі їхні заявки заморожені. U S C I S не буде їх обробляти, доки не завершиться перевірка на шахрайство та безпекові ризики. Тобто, те, що я бачу з того, що пишуть, українці, які заїхали на U four U, ви подались на T P S, ви подалися на грін-карту, ви подались, можливо, там на возз'єднання сім'ї. Але якщо ви вперше, коли в'їхали в США, порушили умови програми, то, скоріш за все, вам можуть також не дати можливі потенційні наступні документи, по яким ви приїхали в США. Я впевнений, що скоро цей меморандум з'явиться, я впевнений, що скоро більше адвокатів розпише детально, що це значить і як це буде працювати. Але це те, що я бачу, що пише G P T і що пише стаття, ну, з інформації цієї, так? Отже, це залишає цих мігрантів у підвішеному стані, адже їхній гуманітарний пароль має обмежений термін дії, зазвичай два роки, після чого їм потрібен новий статус. Якщо уряд вирішить не продовжувати їхній гуманітарний пароль, вони можуть стати вразливими до депортації. Загалом ця політика означає, що ті, хто планував отримати T P S, грін-карту або інші міграційні пільги після в'їзду через U four U чи S H N V, це програма для тих країн, так, тепер не можуть цього робити, поки адміністрація не завершить перевірку та не ухвалить нове рішення. Тому, друзі, перевіряти вони можуть вічно, а це значить, іншими словами, що якщо ви подалися на T P S або на щось інше, теоретично вам, ну, не можуть розглядати, поки йдеться ця перевірка. Тобто ваші всі інші програми також будуть на паузі, поки триває перевірка. Так, програма класна була, досить багато українців, які дійсно рятували своє життя під час війни, приїхали, і це дуже добре. Але, на жаль, дуже багато українців також скористалися цією програмою, через яких саме нові українці, які зараз під час війни не можуть потрапити сюди. Ну і ті українці, які зараз як виїхали під час війни, також перебувають тут в підвішеному стані, тому що через вас вони також не можуть податися на продовження там T P S, інших статусів і тому інше. Очікуємо роз'яснень від адвокатів. Я не адвокат, цю інформацію не можна сприймати як юридичну консультацію. Я просто, іншими словами, точніше, переклав статтю, е, прочитав, що каже чат G P T, і доповнив те, що я бачу з інформації. Тому, друзі, ця інформація досить, ну, неприємна, напружена, для, особливо для українців, яких статус паролю закінчується, а на T P S вони податись не змогли. У них був варіант або репароль, який зараз буде теоретично заморожений, або е, політичний притулок, який також не будуть обробляти, поки тривають перевірки. Діліться інформацією з іншими. Мій інстаграм, як завжди, не забувайте підписуватись.